Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні довгоочікуване відео.
Як і кожне наше відео.
Дорога косметика проти дешевої косметики. Ви все правильно зрозуміли. З однієї сторони буде макіяж за п'ятсот, з іншої за п'ять тисяч.
Wow.
От в кінці дізнаємось, чи варто переплачувати. Ну що, погнали! І тут одразу починається Мар'яна і малювання, і геометрія. Нам потрібно розділити обличчя. І бажано це зробити рівно, що в принципі, я не знаю, чи вийде. О, вже пішло криво.
Та й таке.
Оп, будемо думати, що це рівно.
Як це дивно виглядає.
Починаємо з бази. У дорогому макіяжі у нас буде база ось така. Це база від Makeup Forever. Вона прибирає жирний блиск і робить шкіру матовою, робить максимально стійкий макіяж, який може триматися і навіть декілька днів. І одразу шок-контент, коштує ця малютка тисячу дев'яносто дві гривні. Ви вже можете помітити різницю, як тут виглядає шкіра значно вже краще. Пори менш помітні і вона матова. Звичайно, на дешевій стороні бази ніякої не буде, і навіть праймеру не буде, і навіть крему не буде.
Капець.
Бо якби він був, то ми б вже не вписалися в п'ятсот гривень. Тому одразу переходимо до тону. На дорогій стороні в мене буде тон Revlon Color Stay. Дуже класний тональний. Це не прям якийсь люксовий розряд, просто хороший тон, який добре підлаштовується під колір обличчя. Класно тримається протягом усього дня, і я його дуже люблю. Коштує він триста тридцять дві гривні. Це зі знижкою. Так, зазвичай він десь п'ятсот-шістсот гривень. Ви вже можете порівняти. Ось є тон, ось немає тону. Колір обличчя вирівняний, маленькі якісь недоліки вже непомітні. Ще б якби один шар додала, взагалі б ідеально було. На дешеву сторону я буду наносити ось цей тон від ел сі еф п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Я не можу сказати, що він прям якийсь поганий. Хороший звичайний тональний крем, також добре наноситься, розподіляється гарненько на шкірі, забирає малесенькі недоліки, але різницю, я думаю, ви і так бачите. Тут колір обличчя виглядає вже значно здоровіше, а тут, ну таке. Хотілося б ще нанести декілька шарів. Тут шкіра матова, тут вона блищить, але блищить не критично. За шістдесят гривень, я думаю, це дуже класний тональний крем. Тому давайте додам ще один шар, зовсім трішки, щоб ми були більш об'єктивні. Ну, дуже класний тон, як на свою ціну, реально. Пишіть, хто користувався ним, як ваші враження. Тепер з двома шарами я навіть, чесно кажучи, не знаю, тому що і та, і та сторона виглядає добре. Далі у нас йде консилер. На другу сторону в мене ось такий консилер від Inglot. Він іде двохсторонній, з однієї сторони консилер, з іншої хайлайтер. Консилер коштує шістсот п'ятдесят гривень. Це також в кращому випадку. Зазвичай він коштує десь гривень дев'ятсот. Я його дуже люблю за компактність, його дуже зручно брати з собою. Він ідеально прибирає всякі банючки, почервоніння, темні кола. І при цьому не підкреслює мімічні зморшки, і його непомітно на шкірі.
Ну, я думаю, за таку ціну він мав заробити.
Ця сторона вже виглядає ідеальною. На дешеву сторону я наношу консилер Love It, який мені дуже сподобався з нашого попереднього відео. Як для Консилера за п'ятдесят п'ять гривень він реально класно працює. Також прекрасно справляється і з банічками, і з покрасніннями, і з темними колами. Але якщо їх порівнювати, то цей виглядає більш густішим і наноситься так добротненько. Щоб цей таким був, його потрібно нашарувати в декілька разів. А ну ось так от сходу ви б змогли відрізнити зараз дві сторони? Змогли б визначити, яка з них дешева, а яка з них дорога? Тому що зараз реально і та, і та сторона виглядає добре. Лише на дотик я можу визначити, що ця сторона дорожча, тому що тут шкіра більш шовкова, а тут така трішечки жирнувата.
Але може це не в тональному діло.
Контуринг. На дорогу сторону я буду використовувати палетку від H енд М. В ній йде контур, хайлайтер і румяна. Палеточка за шістсот двадцять одну гривню. В неї дуже класний правильний відтінок бронзеру, тому що це не зовсім скульптор, він не холодний, він теплий. Вона компактна і класно брати також з собою. І шкіра дуже шовкова і приємна після цього. Зовсім трішечки рум'янцю. І, звичайно, підсвічуємо все хайлайтером. Хайлайтер також дає дуже ніжне, таке приємне сяєння. Переливається такою перлинкою. Я одразу і у кутик нанесу, і під брівки.
Гарно.
На дешеву сторону йде ось ця палетка. Квіз, я не знаю, як воно правильно читається, хто знає, напишіть. Палетка поділена на два відтінки, типу контуринг і румяшки. Також досить непоганий контур дають. Бачите, відтінок нормальний, навіть дуже добрий.
Вау!
Якщо не помиляюся, найдорожча позиція з дешевої косметики. Вона коштує сто чотири дев'яносто. Трішки також рум'янцю. Єдиний мінус в ній – немає хайлайтеру.
Якби ще тут був хайлайтер, взагалі було б прекрасно.
Хайлайтер ми візьмемо з іншої палетки.
Як і минулого разу.
Ми вже дійшли до брівок. На другу сторону в мене олівчик від H енд М. Це автоматичний олівчик, яким дуже зручно штрихами заповнити брівки. Швидесенько раз-раз, і брівки готові. Олівчик коштує триста тридцять одну гривню. І з ним виходить дуже класна натуральна брівка, яка заповнена штрихами, профарбовані волосочки ідеальненько. Я в захваті від нього. Він ще й дуже класно тримається. Якщо ви попадете під дощик або під сніг,
Як зараз часто буває нашою весною.
він прекрасненько буде там триматися. На дешеву сторону у нас піде олівчик за двадцять дев'ять гривень з Аврори. Двохсторонній олівчик. З однієї сторони темніший відтінок, з іншої світліший. Типу градієнтом заповнити брівки. Ну ми так і зробимо з вами. Хвостик і від серединки я заповнюю темнішим. І я думаю, ви вже бачите різницю. Штрихами заповнити не вийде. Він буде наноситися плямками. <laughs> Він у вас наноситься прям конкретним кольором, який потрібно буде розташувати. І початок брівки заповнюємо світлішою частинкою. Я ось так помаленьку намагаюся заповнити це все штрихами, щоб типу було нормальненько, але він просто не призначений для такого <laughs> нанесення. Сам по собі дуже хороший олівчик, ви ж пам'ятаєте з попереднього відео. Навіть дуже добре тримається, але брівки з ним виходять з дві тисячі шістнадцятого року. Чи, здається, в двадцятому так фарбували.
І його окремо потрібно ще щіточкою підтушувати, щоб колір розподілився, щоб він не був таким яскраво чорним. Так, тик-тик-тик, заповнюємо. От тепер наші дві сторони реально почали відрізнятися.
Чесно, не думала, що саме брови видадуть.
І тепер цю красу нам вже ж потрібно якось зафіксувати, тому в хід іде гель для брів. На дешеву сторону в мене гель від Lavie. В нього ось така щіточка, досить зручна, непогана. Він коштує сорок дев'ять гривень. Добре розчісує брівки, але якоїсь сильної фіксації від нього, звичайно ж, не очікуйте. Він там класненько розчеше їх, але триматись він там сильно не буде.
Шкода.
Ну, було б дивно, якби він за сорок дев'ять гривень ще й тримався класно.
На другу сторону в мене піде віск від Ламель. Так, це не зовсім люксова якась позиція, але це мега стійкий віск, який я дуже люблю. Коштує він сто вісімдесят гривень. Я набираю його ось так от щіточкою, наношу на брів. Він їх зачісує прям стійко, реально на декілька днів. Ну, я думаю, тут пояснювати нічого не потрібно. Ці зачесані класні бровки. Тут воно щось там є, а якби його і нема. З брівками закінчили, я думаю, переходимо тепер до макіяжу оченят. На другу сторону в мене йде палетка від H енд ем. Палетка за триста двадцять дев'ять гривень. Якщо хочете, в наступному відео я можу взяти палетку, яка коштує мінімум дві тисячі.
Давай.
Набираю коричневий такий відтіночок і буду затемняти кутик. Я дуже постараюся зробити не максимально якийсь темний макіяж сьогодні, щоб він був адекватний і з ним можна було вийти кудись.
Побачимо.
Але обіцяти нічого не буду.
І давайте тоді вже зробимо одразу повністю все око, а тоді вже перейдемо на іншу сторону. Затемнила і проходжусь у складочці повіки, також її затемняючи, і залишки на нижню повіку тушовуємо. Далі беремо ось цей такий світліший і змішуємо їх. Буду витягувати тушовочку на нерухому повіку, яка дуже стандартна, простенька схемка, але дуже дієва, яка надасть оку класну форму і глибину. І ось так беремо, витягуємо сюди до скроні. Вже геть-геть такими маленькими залишками, щоб у нас не було чітких контурів. Ці тіні класні тим, що вони взагалі абсолютно не сипляться, їх дуже класно, зручно наносити. Єдине є питаннячко до ось цих яскравих, їх краще наносити пальцем, як я вже вас раніше вчила, тому що такі глітерні кольори не люблять щіточки, не люблять взагалі абсолютно. Краще навіть не ризикувати, тому що цей глітер буде у вас не тільки на обличчі, а й всюди. І далі я беру ось такий рожевенький ніжний колір пальцем, тому що він також трішечки з блискітками, і змішую ось так з іншим світленьким кольором, щоб він у нас був не прям рожевий, тому що у нас в іншій палеті немає там такого рожевого відтінку.
А ми маємо зробити максимально схожі два варіанти макіяжу.
І ось так наношу на серединку повіки. Такими рухами швиденькими і зовсім капельку на нижню повіку. Все, у вас макіяж ще й готовий.
Це дуже класний швидкий варіант, щоб зробити макіяж на роботу, в школу, в коледж. Просто регулюєте відтінки і насиченість. Можна зробити як темніше, так і ще ніжніше, але по цій самій схемці. І на дешеву сторону, звичайно ж, ось ця палетка з Аврори, також фірми Love It, яка вже в нас була в попередньому відео. В ній дуже класні такі денні відтінки. Ну як денні, і вечірні, і святкові. Я набираю ось цей коричневий відтіночок і ним затемняю кутик. Також додаю глибини у складочці повіки. Не сипеться прям критично, трішечки зовсім, але з нею легко можна справитись. І також одразу стушовую легенько на нижню повійку. І залишки витягуємо до скроні. О, я думала, тут немає рожевого, а є такий рожевенький відтінок. Тому набираю його ось так трішки і розбавляю ось цим світленьким. Наносимо на центр повіки. Звичайно, тут блискітки трішки більші, навіть не трішки, але в принципі здалеку ось так відтінки дуже схожі. І ми ж з вами пропустили хайлайтер, тому я набираю ось цей світленький відтіночок і наношу в якості хайлайтеру. І у кутик. І цей хайлайтер виглядає навіть якось красивіше чи святковіше цей.
Оце так несподіванка.
У мене якісь зараз дивні відчуття, що скажете, як вам різниця, яка сторона <laughs> подобається зараз більше на даному етапі. Палетка шістдесят дев'ять гривень. Далі переходимо до туші. Туш від H енд M. Ось така жирненька, велика. Вона добре профарбовує війки, їх підкручує, дає їм об'єм, але щіточка не силіконова. Я такі щіточки, як ви знаєте, не дуже люблю, але ця виявилася досить зручною. І, в принципі, мені подобається, який вона дає результат на війках, тому я нею користуюсь. Коштує туш чотириста тридцять дев'ять гривень. І одразу другий шар. Я люблю, коли її там більше намазюкано. Вона добре розділяє вій, вона не навалює, і це вже дуже класненько. І нормальненько тримається. І на іншу сторону беремо туш Love It, яка також іде така немаленька. В неї також здоровенна щіточка, але інші трішечки ворсинки. Вона теж непогано наноситься, але вже бачите різницю. Це один шар. Її потрібно нашарувати значно більше, щоб досягнути якийсь бажаний ефект. Ця туш коштувала тридцять гривень. Я її трішки нашаровую, але особливо це нічого не змінює. Ну, я думаю, різницю помітно. Я нашаровувала як могла цю сторону. Далі переходимо до стрілки, тому що, ви знаєте, без стрілки точно ніяк. На дорогу сторону в мене йде підводка від Inglot One More Liquid Eyeliner, шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Дуже класний, тонюсінький аплікатор. Він волосковий, але він так не розпушується, як аплікатор від MAYBELLINE. Нею дуже зручно робити стрілочку, як тонюсіньку, так і широку. І вона стійка. Класна підводка, я дуже її люблю. Дві секунди і стрілка готова.
І на дешеву сторону в мене ось така підводка Lakme, я не знаю, Iconic, я не знаю, що, <laughs> що це за підводка. Тут іде фетровий аплікатор. Непогано, зручно зробити стрілочку. Вона коштувала п'ятдесят гривень. Різниця в сто разів, чи в скільки?
П'ятсот.
Ось такі стрілки у нас вийшли, наче, якщо тако дивитися, вони навіть однакові.
Але я не впевнена.
Таке життя.
І ми переходимо з вами до губ. На дорогу сторону я буду наносити Vinyl Ink від MAYBELLINE. Це дуже класна помада блиск, вона дуже стійка, я її люблю за те, що вона взагалі не змивається, не з'їдається. Дуже зручний аплікатор, неймовірний аромат. Коштує вона триста двадцять дев'ять гривень. Це не прям дорого, можна було взяти Inglot, але тоді б ми не вписалися в п'ять тисяч. Уявляєте? Ми б не вписалися в п'ять тисяч. І на іншу сторону в мене йде помада від ел сі еф у такому схожому відтінку. Вона коштує п'ятдесят гривень. Кремова помада. Дуже класненька на кожен день. Швиденько нанесли і побігли на роботу.
Я думала, відтінки будуть більш схожі між собою.
Але і так непогано. Ось такий макіяж у нас вийшов. Дорого, дешево. За п'ятсот і п'ять тисяч гривень. Ну що, є різниця? Подивіться уважненько, яка сторона вам подобається більше.
Я не знаю.
Давайте витримо ось цей консилер, щоб взагалі типу різниці не було. Як і за п'ятсот гривень, так і за п'ять тисяч у нас вийшов досить таки непоганий макіяж, який виглядає добре. Цю сторону видають явно брови.
Наступного разу треба взяти якийсь нормальний олівець для брів.
Трошки розмішаємо ще помаду, і ось так здалеку реально різниці немає. Я ще вийшла вам на денне світло показати, як виглядають дві сторони. Ви ж знаєте, я за те, що і дешевою косметикою можна нафарбуватися добре. Головне правильно це зробити. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!